Тобто, де у вас в кожній квартирі буде стояти невелика батарея розміром там від 7 до 10 кВт годин, яка треба буде працювати з розумним інвертором, котрий буде купувати електроенергію в моменти, коли вона дешева, котрий буде розуміти, коли електроенергія на ринку дешева, коли дорога, буде і накопичувати і видавати вам в квартирі тоді, коли вона вам потрібна.
Наскільки це можливо в наших реаліях в Україні?
Це не те, що можливо, це абсолютно, я просто переконаний, що це наше ближче майбутнє. Тобто нам треба вести розмову про те, скільки коштує комплект такого обладнання для квартир. Нам треба вести розмову про те, що всі архітектурні нові рішення нового будівництва мають включати в себе технологічну можливість і передбачене, де це має стояти. Тобто накопичувачі електроенергії будуть стояти в кожному тому домогосподарстві, так само, як у нас є зараз пральна машина, так само, як у нас є там холодильник. Тобто у нас буде накопичувач енергії. Це загальноєвропейська тенденція, і ми просто маємо можливість, нас просто ситуація штовхає в плечі, що ми перескочили цей етап. Так, це додаткові витрати. Так, це буде коштувати там 3-3,5 тисячі, 4 тисячі доларів на квартиру. Це ті витрати, котрі очікують. Але це єдине, що нам може дати безперебійне постачання в ближчий час. Тобто, так чи інакше ситуація, це те, що де ми можемо накопичувати електроенергію з сонячних батарей на даху, це те, де ми можемо накопичувати в пікові моменти, коли електроенергія є дешевою або взагалі з від'ємною вартістю. І це буде такі ситуації будуть ставати щоразу то частіше. Тому я б сказав так українським споживачам, що те, що ви не доплачували за електроенергію всі минулі роки, а ви не доплачували за неї десятиліття, тому що тариф там гривня 40, тариф 2,60, він не покривав вартості електроенергії взагалі, тобто там була лише вартість доставки. От вважайте, що ви складали гроші в банку, і тепер вам треба залпом заплатити за нову систему енергопостачання. Я знаю, що це я отримую просто мільйон хейтерських.
Те, що їх взяти, так.
Я знаю, що їх немає, але ви їх проїли. Тобто